Перед черговою жорстокою атакою на Київ та інші регіони нашої країни, атакою, що призвела до численних руйнувань, пожеж, поранень в українській столиці, я спеціально стежив за тим, як буде розгортатися ця атака на тлі розмови, яку американський президент Дональд Трамп вже вшосте проводив із російським президентом Володимиром Путіним. Я звик вже до того, що Путін або до розмов із Трампом проводить обстріли української території, або розпочинає їх відразу після того, як завершується його розмова з американським колегою. І ця жахлива атака також не була виключенням з цього злочинного путінського правила. Можна сказати, що перший розвідувальний безпілотник російських збройних сил з'явився в небі над Києвом саме тоді, коли Путін поклав слухавку і іронічно посміхнувся своїм помічникам, коментуючи розмову із американським президентом. У Києві зазвучали перші сирени повітряної тривоги, яка потім продовжувалася довгі важкі години. Години, які кияни проводили у сховищах, на станціях метрополітену, у підвалах власних будинків, атакованих російською армією.